Дикий кабан несподівано з'явився у Шодуарівському парку вчора ввечері. Побачили тварину місцеві. Кажуть, таких гостей у своєму дворі не очікували, але і не злякалися.
Спускаюся, він собі тут, я кажу: "О, красунчик, ти де взявся?" Ну, він, правда, мовчав, він на мене подивився, я порозмовляла, правда, я думала, чи швидко я бігаю.
Працівники парку одразу повідомили директорові. Він, в свою чергу, проінформував усі служби, щоб зловити тварину.
Відразу повідомили всі можливі служби. Це був телефонний дзвінок на 102, <clears throat> телефонний дзвінок ДСНС, екологічна інспекція, Центр захисту тварин. Тобто повідомили всіх.
Ловити вепра почали одразу. Увечері на місце події приїхала поліція. Однак швидко стемніло, а паркова зона не освічується. Тож тварина залишилась на ночівлю біля набережної.
Собака побігла, вуха пришорошені, і він знов собі прийшов.
Дикого кабана зранку бачили і інші жителі. Кажуть, тварина досить велика, хоча, скоріш за все, йому не більше року.
Такий чималий, здоров'ячий. Я сам побоявся його.
Послухавши розповіді житомирян, ми й самі вирішили знайти вепра. Обійшли парк, набережну і все ж побачили тварину. Він не тікав, а продовжував займатися своїми справами. Незважаючи на оточуючих, тварина поводить себе спокійно, шукає їсти та чухає спинку об дерево. Звідки дикий кабан з'явився у парку, невідомо. Поки що можна лише припускати.
Вепри, вони стадні. А він от один, і він такий спокійний. І він молодий. Він десь, ну, до 100 кілограмів, ну, молоденький. Може, він чийсь?
Звірі лякаються, постріли, взриви, шум, гам. Звірі мігрують.
Незважаючи на спокійну поведінку кабана, все ж це дика тварина. Тож адміністрація парку закликає житомирян не наближатися і не провокувати вепра.
Якщо там вже хочеться фотографувати, фотографуйте з безпечної відстані, будь ласка, з мосту чи ще з якогось місця другого. Ну ні в якому разі не підходите до нього близько.
Така подія сталася у Житомирі вперше. Раніше дикі тварини не навідувались у парк. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.